Доброго дня, країна героїв. Починаємо сезон. Перша посилка Вишневий Агро. Знайшли у, на O L X. Замовили перше це хорус двісті грам. Вон видно Вишневий Агро. Бачите, є телефон. Якщо що, дзвоніть. Запака... Запаковано добре. Це сафран, аналог Вертімека. На що платить більше називається. Далі розкриваємо, що у нас тут. Нордокс.
Медь.
Медсодержащий.
Ну, да, він, він
М'якіший.
м'якіший. От Медян екстра він м'який, м'якший для теплиці в самий раз.
Асахі. Це що за Асахі? Щось таке не чую.
Асахі це от заморозків, це от, да, ну він працює от, зам, от, от, от за сутки до заморозків, побризкав ним і спасає цвітонос, витягує влагу з цвітка.
А, як мегафол, да? І оце у нас агрі... Фліпер.
Це прилипач, непростий прилипач.
Ну да, це він проникає і, і проникає глибоко в рослину. Так що, кому цікаво, дамо ссылку, пишіть і підписуємось, ставимо вподобайки. З надією на перемогу і на гарні врожаї.